Всім доброго дня, доброго раночку. Вітаю вас з тридцять першим днем березня. Завтра у нас вже буде квітень, серединка весни, за яку ми дякуємо нашим воїнам, славним нашим, нашому Зе Се У, заради яких ми збираємося щоранку і маємо на меті донатити, щоб допомогти наблизити нашу перемогу. Ну і, як завжди, вже повелося, ранок буде поетичним. Сьогодні я буду вас вести світом поезії. Мене звати Лідія Гій, і я буду сьогодні читати вам поезію Ольги Ткач, Олега Мучника, дещо своє, але найперше я хочу почати із такого невеличкого вступу, слів мудрості Мирослава Дочинця. Спочатку посилати світло в пітьму людських сердець – це завдання митця. Ці слова сказав Роберт Шуман. А це слова Мирослава Дочинця. Спочатку з'являється порожнеча, яку треба чимось заповнити. Потім починаєш шукати чим. Потім знаходяться ті, які вже знайшли це. Потім починаєш їх наслідувати. Потім заздриш тим, кого наслідуєш. Потім шукаєш спосіб, як стати таким же. Потім шукаєш можливості, як стати іншим. Потім шукаєш секрет, як стати кращим. Потім шукаєш сили, щоб це зберегти. Потім шукаєш натхнення, щоби цим насолоджуватися. А потім, потім стаєш натхненням для когось. Тож, друзі, будьмо натхненням, будьмо натхненними і робімо добру справу. Донатьмо. Внизу ви побачите реквізити, рахунки, на які ви можете скидати кошти і таким чином долучатися до величної, великої, спільної справи.
Ранок наш тільки розпочався, тож буду читати ранню поезію Олега Мучника. Я забував про закрилки, шалений беручи розбіг. Лякають мене не помилки, а часте повторення їх. Страшать мене дивна хронічність цих схиблених кроків в рови. Латаю я дерти вже вічність, та знов розповзаються шви. Проникнути по глибини думок, розмотавши клубок, чи встигну? Адже швидко плине, що миті скорочують строк. Ось така філософія життя, щоби встигнути усе у цей відміряний нам, подарований тут час. А далі, мабуть, один з моїх улюблених віршів, який вразив мене своїм незвичайним баченням звичайного. Називається поезія «Дім». Я бачу дім, мов тіло розмуроване. Над ним далекобійна башта крану, дім, мов життя моє, недобудоване, з очиськами Левіафана. Є тут вже стіни, стеля на підході, дах. От тільки мешкати в споруді неможливо. Все ніби є на точних кресленнях, відсутнє тільки щось найбільш важливе. В кімнатах вітер. Витріщилась пустота з-під вій балконних та віконних блоків. І незворотньо вкладені літа у графік вирваний затвердженості строків. А час минає, дім, мов велетень сліпий, дрібного птаства прихисток постійний, готовий зверху та нутром пустий. З цеглин крихких, з роками ненадійних, ніхто, крім мене, той багатоверхий сон не добудує до довершеності залів. На моїх складах був колись міцний бетон, тепер нема потрібних матеріалів. Без користі вже тут високий інтелект і вкладання сил фінансово-душевних, скоріш за все, ті, хто зліпив проєкт, не повернуть нічого вже напевно. І буде та будова Еверестом, Стриміти в небо з моря деревин. А мой колись прийде новий інвестор і вкладе любов у сум забутих стін. Так, ну і ще один непростий вірш, який називається «Сеанс психотерапії». Простягніть мені пульт від печалі, дуже треба змінити канал, бо прекрасні, заманливі далі вже ковтає голодний шакал. Бо мої втаємничені мрії в цю хвилину ідуть з молотка, наче шини проколені змії, із небес пада долу луска, за вікном ніби сонячне сито, і нормальних думок дефіцит, і лежу я на скалки розбитий, мов тунгуський метеорит. Спить на ковдрі брусок телефону, я його одним рухом збудив. Задивився в дисплейну ікону, закрутив барабан номерів. Мій психолог живе там, де квіти, і дивний килим із дивних рослин. Зі своїм депресивним привітом до матусі додзвониться син. Посверблять язики про погоду і про вічне, врожай і базар, про історію нашого роду і про чорний державний піар, і вже десь за екватор сеансу зійде з відчаю маска з лиця. Настрій темний, немає вже шансу, там, де люблячі світять серця. Ось така поезія, ось така книжечка. А ми, друзі, також світімося світлом наших сердець і долучаймося до доброї справи, донатьмо, дякуючи нашим невтомним воїнам, нашому З С У, і молімося за них. І долучаймося до нашої величної доброї справи. Так, це була поезія Олега Мучника. А зараз я вас поведу у світ слова Ольги Ткач.
Кожен пійманий є невільником. Наче й правда, та чи уся? Подмух, ставши сопілки спільником, творить музики чудеса. Фарба бранка із пензлем годиться оживати на полотні. Брила мармуру левом горниться. Ти розгледиш його чи ні? Правда ходить між нас невпізнана, в кожнім домі є сотні див, бо й світлина – це мить упіймана в об'єктив. Так, ось така дивовижна поезія. Ще одну прочитаю. Карти мічені, фрази перчені, сіль вологою з-під, з-під повік. Ти до віку і ти приречений, колом буднів із року в рік, день до вечора, рік до півночі, від до свічки у головах. І лише за межею викричиш, що ти вижив, мов підбитий птах, мрії сховані, крила сковані, у полоні турбот і втом. Чи ж зарадити зростання, сповнення ти третину життя рабом? А зупиниться час і знатимеш, що шерега прожитих літ – це не просто тире між датами, а цілий тобі даний світ. Ось так. Цілий даний нам світ. Ось така книжечка до обрію. Маленька, а скільки у ній мудрості. Як кожна людина є світильником мудрості. І ми також робімо мудрі, добрі справи, долучаємося до великої справи, наближаємо нашу перемогу, донатьмо, підтримуючи наших З С У, наших славних воїнів, які стоять на передовій за те, щоб ми мали можливість насолодитися весною, написати прекрасні, мудрі вірші і жити.
Ну, а зараз я вам почитаю ще кілька своїх віршів. І першим із них буде вірш під назвою «Дерева». Кожен із нас буде деревом світу. Світу, якого він сам сотворив. В пору весняну укриється цвітом, часом той цвіт облетить до пори. Будуть роїтися бджоли в суцвітті, будуть у кронах снуватись думки, буде снігами та крона сріблитись, і гайвороння обсяде гілки, будуть плоди після зав'язей зріти і наливатись нектаром чудним. Буде хтось ласий разочок вкусити, будуть, які обернули б на дим. Кожен із нас буде деревом світу, хтось височенним, кремезним, як дуб, хтось до землиці похилений гнітом, лезо сокири взнавши підруб. Кожен із нас буде деревом світу, буде корінням вростати у рід, будуть сплітатися долі орбіти, зорі погаснуть, хай лишиться слід. Так. Ось така філософія іноді приходить. Так, наступний. А наступний буде патріотичний. Цей вірш був написаний минулого року, десь у такій порі перед Великодній. І присвячений він реальній людині, яка, яка тримає для нас небо, тримає для нас життя, і для яка є одним із тих, для кого ми донатимо. Для наших Зе Се У і для наших воїнів. Паралелі. А в когось Великдень в дорозі на Харків. Не в храмі, не на літургії, не з кошиком повним, де сало, з прошарком, де пасочка пишна радіє. А в когось Великдень в страху й тривозі, що буде отам, на нулівці. Чига небезпека на кожному розі і навіть в найглибшій криївці. У когось Великдень не в пишних обновах, а в піксельній формі та берцях, і тільки думки зазирнуть знов і знову уявно у кошик і серце. Хтось викурить, щоб не заплакать цигарку, в диму заховавшись, помріє. Великдень у когось в дорозі на Харків. Храни їх, Всевишній, храни їх.
Так, так і хочеться щоразу говорити: Господи, допоможи, Господи, бережи наших воїнів. А ми, друзі, донатьмо, ми долучаємося до доброї величної справи, бо навіть найменша, навіть найменша пожертва не є зайвою. З миру по нитці, як то кажуть. Ну і так як ми в часі перед Великодньому, то я почитаю вірш, який так і називається «Перед Великодні». Зраділа хатина, руками й душею обнята, засяяли, засяли у вікнах, немов у зіницях, вогні. І чаєм запахло, в окропі чаїночки м'яти, в танку покружлявши, лягають спочити на дні. Зігрілась хатина, відтепла стіна опівнічна, призахідне сонце не журить, як взимку було. Полінам у грубі вогонь повідає про вічність, а над образами рушник поправляє крило. Щасливо в хатині, причастя прийнявши по білому, подвір'я невтомно викохує в лоні спориш, а сад одягає на ніжки шкарпеточки білі, а гілка вербова до кошика шепче: не спиш? Замріяне ситечко борошно жде просівати, шепоче молитву матуся, з матусею Бог в тишині. Радіє хатина, руками й душею обнята, їй затишно й тепло у цьому чудесному дні. Ось так ми всі готуємося до Великодня, до величного свята. Хтось робить порядки у своїх дворах, у своїх хатинках, випирає рушнички, білить хатинки, скуповує продукти і пише карточки у церкві за здоров'я, за здоров'я, щоби Бог оберіг усіх, хто дорогий. Ну а ми також засилаємо наші молитви до Бога, щоб беріг наших воїнів, щоб давав їм силу, снагу, віру. Ну а ми зі свого боку тримаємо надійно тил і донатьмо, донатьмо і донатьмо. Так, і зараз ще один вірш, можливо, два. Угу. Так.
Ось такої трошки лірики. Ані ліктем сажнем, ні лекалом долі шлях не зміряти й політ. Я таких, як ти, не зустрічала, хоч живу уже немало літ. Полонило серце твоє слово, дух, душа, усе як не назви. Чи на двох направду колисково Бог співав над нами і молитви? Чи направду там, де хмар безмежжя, де нема обмежень і оков, колихав? І дуже обережно в наші душі закладав любов до всього, до світу і до слова, до весни, до квітів і до зір. Знаєш, все бува не випадково, хоч разів мільйони перемір. Так, ось така лірика. А ще вам зачитаю вірш Зозуліада. Ой, люлі, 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 украли сон зозулі, та й понесли в гніздечко, де золоте яєчко, марудило, не спало, мов укололи жалом, крутилось в різні боки зозулям на мороку. Ой, люлі, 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 у горличок зозулі порадоньки питали, яєчко підкладали. Здійнялась на крилята зозулі сивулята, просились до сороки, яєчко та й нівроку. Летіли лісом темним, та й знов усе даремно. Опецькувата гава лиш зиркнула лукаво. Ой, люлі, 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 украли сон зозулі, та й понесли в гніздечко. А ніченьці яєчко, яєчко золотеньке, на хмароньках біленьких вигойдували зорі у мерехтливім морі. Світанок бачив диво, виспівував щасливо, відкрилося віконце і викотилось сонце, мов золота жар-птиця, а де ж та скорлупиця? Ой, люлі, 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 подзьобали зозулі, щоби знести яєчко, підкласти у гніздечко, і знов по колу чудо. Новий початок буде. Отож, друзі, нехай завжди початок буде світлим, гарним, як ранок, кожен ранок, який дарують нам наші воїни.
І нехай усе у вас буде добре, а ви донатьте, бо так ми робимо спільну добру величну справу. І сьогодні уже мій ефір закінчено. Дякую вам щиро за увагу, гарного вам дня, добрих звершень і віри, віри в перемогу, віри в світле наше завтра. Усього доброго! З вами була Лідія Гій. До нових зустрічей!